Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, поговорити з вами про деякі ароматики, які вже так давненько доволі з'явилися у мене в колекції, але я якось, мені здається, ще не показувала вам їх у своїх роликах, якось все збиралась, збиралась і не доходила до них черга. А це коли вибирала ароматики на літо, підбирала, дістала і ці всі подіставала, і хочу нарешті відзняти, хочу їх про них поговорити, про них розказати, показати вам. Можливо, хтось такий має у своїй колекції. Це будуть ароматики арабські від бренду lataffa і від бренду Asdaaf. Почну я з ось такого маленького відливантика. Приїжджав він мені від Оксаночки, каналу Оксі, вона присилала минулого року мені. Це ароматик від lataffa Fakhar Rose. Дуже він мені тоді сподобався, я потестила. Ароматик смачненький, ароматик такий солоденький, дуже сподобався мені. Я почала його а, ну, шукати вже на, в інтернет-магазинах. Здається, на Notino я його купувала. І замовила повний флакон. Прийшла мені ось така коробочка. Дуже гарно все приходить запаковано, просто витвір мистецтва. Коробка величенька така, на подарунок можна сміливо, я думаю, буде і приємно, і так презентабельно досить таки на подаруночок дуже гарний варіант. І всередині ось так виглядає сам ароматик. Красивий великий флакон, великий об'єм. Ароматик цей порівнюють з ароматом L'Interdit від Givenchy. Сам аромат, коробочку так відставлю. Сам ароматик по типу йде фруктово-квітковий, досить таки солоденький. Для мене тут відчувається якась така ягідність. На старті заявлені фрукти, гранат, лілія, альдегіди. Мені відчуваються на старті якісь ягідки. Солоденький такий відразу він, ягоди, якісь такі червоні ягоди, виноградність якась така в ньому є. От чимось він мені таким виноградним, виноградним соковитим соком таким відчувається на старті. В серці тубероза, гарденія, жасмин, іланг-іланг, жимолость, півонія, троянда, цілий-цілий букет квітів у серці. І в базі ваніль, амброксан, білий мускус і сандалове дерево. Солодкий такий виноградний аромат. Мені він такий більш на, на прохолоду, більш я такі люблю зігріваючі, солоденькі, смачненькі. Доволі таки приємний і ароматик просто витвір мистецтва. Сам флакон все зеркалить.
Ось така велика-велика пляшка. Дуже, дуже гарний аромат. Переверну кришечку. Я дуже задоволена, що тоді його замовила і маю його в своїй колекції. Дякую, Оксаночко, що познайомила мене з, таку, з такою красою. Дуже він мені сподобався, з цього відливантика маленького, і познайомилась, і от замовила собі його вже і в повному розмірі. А це не так давно я їздила до брата, і дві неділі там була. І якось він до мене е, приносить ось такий ароматик. І запитує, ну, дав для мене його і каже, спробуй, чи тобі такий сподобається, бо ну, для дружини, для, він, мабуть, дарував дружині його, не знаю, для неї він не зайшов, якщо тобі сподобається, то забирай, будеш носити. І, як виявилось, це був аромат L'Interdit від Givenchy. Він іде у ось такому форматі масляному, Roll-on. Він, і в мене от таким чином випала можливість їх порівняти. Я дуже була задоволена, звісно ж, я не відмовилась від такого подарунку. Аромат дійсно достойний, чудовий, і при такій нагоді я, я сказала, що в мене є аналог на, ну, ніби як на цей аромат, і, звісно ж, я його взяла, порівняла, мені вони дійсно схожі. Цей тільки, ну, можливо, тому що він іде в маслі, він такий більш концентрований, густіший, насиченіший. І в такій масляній формі, мені здається, його треба намазом там трішечки-трішечки. Сам аромат L'Interdit випускався у вісімнадцятому році, по типу він східний квітковий. У верхніх нотах груша, бергамот, у серці тубероза, апельсиновий цвіт, жасмин і в базі ваніль, пачулі, амброксан і ветивер. Трохи у них пірамідки ніби як то і різняться. На старті у Fakhar Rose фрукти, гранат, лілії, альдегіди, а в L'Interdit груша і бергамот. Але от чимось вони все рівно мені от схожі, ну не знаю. Так само і не заявлений тут виноград ніде, але я чогось його тут, цей соковитий виноград, відчуваю от в цих ароматах. Тому така от аромат-загадка, але вони для мене дійсно схожі. Ми якось були з дівчатками також списувалися. І Оленка, здається, Олена Чала канал, запитувала, чи дійсно хто має, чи дійсно вони схожі, ці аромати, того, що їй подобається L'Interdit, і вона думала купувати собі ось таку, десь побачила, що їх порівнюють, тому хотіла, питала, чи вони дійсно схожі. Я їх отак порівняла, для мене вони схожі, тільки єдине, що ця більш така, ну, об'єм великий, і вона йде в ніби як така розбавленіша, така слабша концентрація, а в маслі вони такі густіші, насиченіші і такі, такий, мені здається, насиченіший аромат і стійкіший такий, і густіший такий сам, концентрованіший просто. Але обидва вони чудові на, на прохолоду, тому що зараз, можливо, ну, особисто я такі не, не дуже полюбляю в спеку влітку, десь так на прохолоду, хоча зараз така в нас вітряна погода, можливо, зараз ось цей виноград, ось ця фруктовість, зараз вона так би шлейфила, так би літала, взагалі він би був би таким, розносився б цей шлейф далеко-далеко, того що досить вітряна у нас сьогодні погода. Далі, наступний ароматик у мене також від Lattafa. Ось такий красунчик Hayati Florence. Ось така також краса, дуже гарне оформлення, дуже гарна коробочка. Все дуже, досить таки презентабельно приходить. Ароматик тут ось так розміщений, він там ось так стоїть. Дуже все гарно оформлено. Ну, в таких ароматах, в цих арабських, просто пакування, ну, неймовірне. Воно настільки все якось так продумано, настільки все презентабельно виглядає. Дуже-дуже все гарно. Так, солідно. І ось так воно закривається. Плотненька така коробочка. Тут також об'єм великий. Здається, чи сто мілілітрів, так, також. Сам флакончик виглядає ось так, рожевенький такий, ніжний. І брала я його е, практично на осліп, просто по пірамідці. Сподобалась пірамідка, і мені захотілося спробувати, що ж це за аромат. Аромат цей дві тисячі двадцять третього року, доволі таки не так давно виходив, тільки що, тільки що буквально я його розпилила на зап'ястя. Спочатку, отак, коли вже в флаконі він стоїть, він солодкий, така солодка цукерочка, ванілька, ягідки якісь такі є тут солоденька, така цукерочка, солодкі, солодкі такі ягідки. Дуже приємний. Але коли я нанесла от зараз на зап'ястя, він в мене вже, мабуть, ну, мабуть, з півроку, це вже точно, десь ще, здається, восени я його замовляла. І він же так постояв, відстоявся, того що усі аромати, та й арабські, і не арабські, мені здається, всі аромати з дороги треба дати їм відстоятися, того що вони трохи такі приїжджають перебовтані, пере... і мені здається, треба якось їм дати відпочити, треба їм дати якось ці всі пірамідці трішечки постояти, і вони потім починають по-новому звучати. І коли я нанесла от зараз на зап'ястя, тут у нас по типу вони східні фруктові пряні, На старті лічі, грейпфрут, червона смородина. Коли відкриваєш е, так з кришечки вже аромат, він солоденький, цитрусів взагалі не відчувається. Солодкість якась іде, персик, така якась фруктовість, солодкуватість, цукерочка, ванілька, отаке. Але коли от нанесла зараз на зап'ястя, я вперше в ньому відчула цей грейпфрут і кислинку ось цю таку цитрусовість і червону смородину, таку дає кислиночку цей аромат. На старті лічі, грейпфрут і червона смородина, у серці троянда, персик і кедр, потім персик такий м'якенький вступає, така солодинка, м'якість якась така, квітковість ніжна, квітковість троянди, і в базі ваніль, праліне і бурштин. І він на такій солодкій, солодкій, тягучій базі, смачний, солодкий такий ароматик. Дуже мені подобається. На старті кислиночка цитрова, цитрусова така і ягідна, а потім розкривається такою солодкістю, ванількою. І, до речі, зараз от також він може бути, хоча і солодкий такий, але можна його спробувати на таку сьогодні прохолодну погоду. Також ось ця на старті цитрусовість, кислиночка така також буде, а потім у базі вже відкривається солодкість, і він такий стає приємний, такий дуже, дуже смачний, солодкий, зігріваючий, такий якийсь він, ну, класненький, такий дуже приємний аромат, солодкий, смачний. Такий більш до гурманіки вже туди. Ароматик також достойний. Також я рада, що він у мене з'явився. І покажу ще два ароматики від бренду Asdaf. Також я їх брала вже давненько, вже їх навіть відсилала, відливантики робила для Оксаночки, ділилася з нею, на пробу їй відсилала. І також ще не, не знімала, якось не доходила до них черга, все якось підбрала, підбирала моменту, хотіла якось всі, всі, всі разом уже відзняти, то якось думала, чи так, чи так, чи разом, чи окремо. І поки я їх всі так поставила, поки вони в мене всі зараз так під рукою, вирішила таки відзняти, і бо того, що знов десь зараз відставлю і забуду, і, і знов буду десь вилетить, і десь вони в мене відставляться і забудуться з, з очей. Так, ось такий красунчик брала я також на Notino. Амрат Аль-Араб від бренду Asdaf. Дуже також красивий, красива така коробочка, така якась вона йде, як, як замша, якась така вона йде. Гарно так виглядає все. Доволі таки також ароматики гарно запаковані приходять, саме пакування, сам флакон, також в такому якомусь, ніби як Ну, дуже такий, як замша, якесь, якесь таке приємне на дотик, дуже е, тактильно по відчуттях сама, сама ось ця така оздоблений цей флакончик. Тут у нас такі вставлені металеві вставочки, тут також сто мілілітрів, кришечка така доволі теж плотненька. І замовляла я його тоді, того що також читала по відгуках, що він схожий з чимось з ароматом My Way. Мені ароматик той подобається, його, принаймні репліки, які я пробувала, мені ароматик той заходить. Тут мені якась така солоденька ягідність, по типу він східний квітковий. На старті також грейпфрут, бергамот, у серці жасмин, білий мускус і алоє, і в базі бурштин, сандалове дерево і боби тонка. Мені тут відчувається солодка ягідність, така ванілька якась, червоні ягоди, такі доволі таки він насичений, густий, смачний, приємний дуже аромат, і я рада, що він є в моїй колекції, досить таки гарно виглядає на поличці, на, на туалетному столику. Аромат також шикарний. Мені він солоденький, на, ну, туди більш на осінь, я думаю, буду носити, на прохолоду десь я його весною навіть одягала кілька разів. Ароматик класний, дуже мені подобається. Але для мене він такий солодкий, ягідний, смачний, дуже приємний, і я рада, що він у мене є. І коли я вже е, брала цей, здається, я їх спочатку цей взяла, а потім побачила, що є ще рожевий такий Amerat Al Arab Prive Rose. Ось такий красунчик. І цей був тоді, якраз я його зловила на Notino по е, розпродажу, була трішечки пошкоджена коробочка. Досить була така гарна ціна, і я вирішила, що ну, коробка то таке. Він прийшов, здається, без слюди. І ось трішечки так пошкоджена коробка. Ну, взагалі, як то каже, кажуть, ну, дрібниця. Аромат повний, повний флакон. І по такій ціні було, я думаю, гріх відмовлятися. Тому я вирішила його замовити. Цей уже йде в рожевому кольорі, також в такому ж дизайні, флакончик ніжний, також так само зроблений, оздоблений такою ж самою ніжною, приємною такою, такий він такий пухкенький, м'якенький, приємний до, на дотик. Цей уже йде для мене більш такий пудровий, більш, більш такий квітковий, пудровість якась така в ньому є. По типу він іде фруктовий, квітковий, мускусний. На старті полуниця, мускус, персик, він такий пудрово-фруктовий якийсь на старті, більш, якщо цей більш для мене такий ягідний, солоденький, цей більш такий пудро, пудровість така в ньому є.
У серці троянда, ваніль і яблуко, і в базі білий мускус і кашемірове дерево. Кашемірове, кашемірове дерево в ароматах, в яких є а кашемір, вони такі якісь для мене затишні, якісь вони такі зігріваючі, так хочеться, як в них так затишно, тепло, вони якісь такі окутують, так, вони дуже такі комфортні. Дуже також ароматик класний і смачний. Також солоденький, тут є ванілька, тут є фрукти, полуниця, персик, він такий фруктовий, солодкий, на ваніль, на ванільці і з такою трошечки запудрюється, такою пудринкою трішечки йде. І така ніби як ще трошечки помадність, якась така в ньому проскакує, якась така нотка, оця пудровість така в ньому чогось мені так звучить. Але ароматик також достойний і вартий уваги, і я думаю, хто любить такі фруктові, солоденькі, квіткові аромати, пудрові такі аромати, я думаю, вам сподобається. Всі аромати достойні уваги, і вони мають бути в колекції. Хто ось так також любить ароматики, в кого є колекції, я думаю, що ці ароматики, вони варті уваги і сподобаються багатьом. Солоденькі, фруктові, і дизайн флаконів, звісно ж таки, вражає, всі різноманітні, всі вони по-своєму, кожен красунчик. Мені дуже подобаються. Пишіть, як вам, як вам ці ароматики, якщо маєте, чи, можливо, пробували, пишіть, як ви відчуваєте їх, чи подобаються, чи носите такі. Буде цікаво почитати. А я буду прощатись. Нарешті я вам їх показала, того що збиралась вже показати їх давно і все ніяк, ніяк не доходила в мене черга до цього відео. Але нарешті я вам показала цю красу, поділилася з вами цією красою і своїми враженнями від цих ароматів. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!